Приблизно сорок дві тисячі років тому відбулася деполяризація магнітних полюсів і різке падіння напруги магнітного поля Землі. І це майже на тисячу років вчинило планету беззахисною перед космічним випромінюванням та спровокувало раптові зміни клімату. В той час активізувались вулкани на околицях Європи. Виверження вулканів на Флегрейських полях в Італії, Казбеку на Кавказі чи Омату в Південних Карпатах призвели до локальної вулканічної зими в Європі. А це не могло не послабити неандертальську популяцію. Натомість затяжна посуха на Близькому Сході змусила наших предків шукати нові землі для виживання. І попри те, що планета ще була дуже мало заселеною, вибір у них був невеликим. На заході було море, на сході і півдні вже жили люди. Залишався тільки один маршрут – на північ. Через Малу Азію, оминаючи заходу Чорне море, яке тоді взагалі не було ще морем, а було озером, через Балкани і далі на захід, аж до Піренейського півострова рушили нечисленні мисливські ватаги перших людей. На той час в Україні існували невеликі анклави неандертальців в районі Прикарпаття, Буковини, на Житомирщині і найбільше в горах Криму, можливо, також на Донбасі. З появою людей вони дуже швидко зникли, і тільки в горах Криму неандертальське населення існувало ще доволі довго, можливо, найдовше в Європі на рівні з Гібралтаром, ймовірно, аж до п'ятнадцятого тисячоліття перед Різдвом, тобто вже поряд з людьми.